Next Station – Ukrainization.
Доброго вечора, ми з України.
Ця фраза з пісні підіймає дух українців з перших днів війни. Вона стала не просто вітанням, а нагадуванням про себе, маркером для означення приналежності до нації, яка веде боротьбу за свою незалежність. Цей вислів поширюється на всюдисущий мерч та меми, виступи політиків, увійшов до сленгу журналістів та військових. Діджеї, які випустили цей трек, засемплували фразу, котру озвучив у ефірі канадського радіо фронтмен гурту Даха Браха Марко Галаневич. Але якби на його місці був прискіпливий філолог, він сказав би «добрий вечір», а не «доброго вечора».
Добрий вечір тобі.
Не те, щоб «доброго вечора» було аж такою грубою помилкою, але є нюанс. «Добрий день» і «добрий вечір» – це насамперед традиція, освячена віками, фольклором і численними класиками української літератури. Саме форми в називному відмінку є усталеними конструкціями. Якщо ж ми їх відмінюємо, то порушуємо ці наші класні, древні, прабатьківські і праматеринські мовні звичаї. А от вислови «доброго дня» і «доброго вечора» дещо штучні для української. Їх рідко можна зустріти як у народній, так і письменницькій творчості, а це саме ті джерела, на основі яких формуються мовні норми. Авторитетні мовознавці наводять ще один аргумент. Вітальні формули – це побажання самі по собі. Не просто ж так ми в різних піснях чуємо «Добрий день вам, люди добрі», «Щедрий вечір», «Добрий вечір».
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Тобто, ще раз, все це в такій собі ствердній формі, типу «добрий вечір» є вітанням. Відмінювання доречне, якщо ми хочемо не привітатися, а, приміром, побажати щось людині. Бажаю вам доброго вечора. Але послухайте, звучить це таке, наче на прощання, а не при зустрічі. Окей, це може бути побажанням не лише наприкінці розмови, але в будь-якому разі це не вітання. Ну і ще один аргумент. Форма привітання «доброго дня» виникла в українській мові під російським впливом. Чому так сталося – окреме питання, що потребує ширшого розгляду. Проте «доброго дня» наприкінці двадцятого, початку двадцять першого століття активно бореться з давньою українською формою «добрий день». Не може не тішити той факт, що навіть Борис Джонсон, як виявилось, добре знайомий із цією специфікою і правильно вжив цю конструкцію.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Ну, а раптом ви захочете підкреслити свою ідентичність і точно не помилитися, то можна привітатися «Добрий день». Звучить, на нашу думку, дуже красиво і автентично.
Добрий день, рідна земле, сива мати.
Інша справа – ранкове вітання. Воно теж особливе для української мови. Ми не єдина, але одна з небагатьох мов, яка вживає таке вітання в принципі. В більшості країн обходяться без ранку, пропускають цей часовий простір взагалі. Наші сусіди-поляки, наприклад, зазвичай одразу кажуть «добрий день» і «добрий вечір». Ось фрагмент пісні від польських українців гурту «Enej».
Добрий день, добрий день, і тут твоє радіо Hello, Hello.
І повертаючись до наших мовних традицій, ось ще одне правило. Вітаючись зранку, слід уживати якраз родовий відмінок, відповідає на запитання кого-чого, тобто говорити «доброго ранку».
Доброго ранку, порожні пляшки, і до побачення, випічка й кава.
Це усталена і унікальна форма вітання в українській мові, але порушників традиційно зафіксовано нашою музичною мовною поліцією.
Добрий ранок, Україно!
Ось такий короткий гайд україномовними вітаннями. Ми ж вам бажаємо, щоб будь-яка частина доби у вас була доброю, а українська мова давалась легко.
Проєкт Українізейшн створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.